Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Це перше відео у 2025 році, а тому я, звісно, хочу привітати всіх вас з Новим роком, побажати всім нам миру, добра і нарешті, нарешті радості, перемоги. Я сподіваюся, що 2025 рік принесе нам всім саме це. Ну і, звісно, нехай ваші серця гріє любов, а рідні та близькі завжди будуть поруч. Ну а в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про 10 книжок, які я собі запланувала на 2025 рік. Минулого року я планувала ось таку красиву цифру 24 книжки на 2024 рік, і виявилося так, що я прочитала лише 40% того всього. Я зрозуміла, що 24 то занадто багато, а 25, виходить, буде ще більше. Тому я обрала 10 найкращих з найкращих, і я думаю, що всі ці книжки я прочитаю ще в першій половині року, тому що дійсно я на них зараз на всі дивлюсь, і я всі дуже сильно хочу прочитати. Однак спочатку у мене є для вас одне невеличке приємне оголошення. Декілька останніх місяців у 2024 році я працювала за контент-планом. Цей контент-план я зробила для спонсорів, однак я хочу цього року робити це також і для каналу. Чому так? Тому що я вирішила, подивившись на свій графік, що я нарешті можу собі дозволити, принаймні спробувати, викладати відео в один день і в один і той самий час. Я вирішила, що це буде субота, 18:00. Ну, якщо у мене буде можливість зйомки ще одного додаткового відео на тиждень, тобто таким чином на тижні буде два відео, воно буде виходити в середу о 18:00. Але ось такий мій золотий час буде субота, 18:00. Я сподіваюся, що я буду дотримуватися цього графіку, але, звісно, можливі певні форс-мажорні обставини. Дуже хочу, щоб їх було якомога менше. Ну, принаймні, ось ці останні декілька місяців, листопад, грудень, я жодного разу не відійшла від того графіку, від контент-плану, який я собі робила саме для спонсорського каналу. Тому, друзі, ось такі новини. Я сподіваюся, що вони вам сподобалися, тому що таким чином ви точно тепер будете знати, коли від мене очікувати новеньке відео. Ну що ж, давайте розпочинати. Покажу вам ці 10 книжок, а в коментарях я чекаю на ваші. Ну, можливо, не 10, а хоча б 3 чи 5 книжок, які ви точно хочете прочитати цього року. А можливо, ви захочете прочитати якісь ті, одні з тих, що я буду вам сьогодні показувати. Розпочинаємо. Ще один невеличкий нюанс щодо моїх книжкових планів на 2024 рік, а саме те, що я принаймні хочу спробувати перестати маринувати книжки на моїх книжкових поличках. Мабуть, як і у багатьох з вас, у мене є ось така якість, чи навіть не знаю, як це назвати іншим словом, коли я стою перед полицями, дивлюсь на ці всі книжки, які вони всі крутезні, як я хочу їх всі прочитати, і не читаю. Я беруся за електронні книжки, я беруся за новинки видавництв, а найкраще з найкращого залишається так і стояти непрочитаним на книжкових поличках. Цього року я хочу це змінити, я хочу якомога більше брати таки із вже тих книжок, які у мене є, бо я розумію, що серед них є такі перлини, які ну точно війдуть в список найкращого прочитаного за все моє життя.
І саме ось ці 10 книжок, скоріше за все, вони і будуть ось такими перлинками. Я на це сподіваюся. От, наприклад, перша книжка – це авторка, з якою я розпочала минулий 2024 рік. То було моє знайомство з цією авторкою, вона мені дуже сподобалася. І цього року я вирішила продовжити читати її твори. І тут у мене Крістін Генна та її «Чотири вітри». У неї я читала «Велику глушину», яка мені дуже сподобалася. І що я знаю про цю книжку, що тут буде ще більше драми, скоріше за все, ще більше моїх сліз, ніж у «Великій глушині». В центрі сюжету цієї книжки буде стояти дівчина на ім'я Ельза, яку, наскільки я зрозуміла, вдома недолюблювали, за нею доглядали, але ось такої любові від своїх рідних вона не отримувала. І ось одного дня у її житті станеться щось таке, що вона змусить показати свій характер, свою волю. І взагалі тут написано в анотації, що цей роман надихає і кличе до боротьби з обставинами, з людським присудом, до боротьби за любов і світло. Ми самі не знаємо, на що здатні, аж доки доля не змусить нас до опору. Я думаю, що цей роман буде про дуже сильну жінку, і якщо ви дивилися мій топ з найкращими книжками, які я читала у 2024 році, ви помітили, що на перших місцях стоять саме книжки про дуже сильних духом жінок, і от я сподіваюся, що ця також буде ось такою. Ну і, звісно, на фоні цього всього, на фоні її життя буде певна історична ситуація, і, наскільки я розумію, тут Велика депресія в Америці, коли люди були змушені кочувати із штату в штат для того, щоб знайти собі роботу, знайти собі житло, щось попоїсти і таке інше. Я обожнюю «Грона гніву» Стейнбека, тому я думаю, що ця книжка буде чимось трошки схожа на «Грона гніву», і думаю, що вона мені має точно сподобатися. Якщо ви читали, напишіть в коментарях, ну а ми з вами рухаємося до наступної книжки. Всі книжки, які я зараз бачу перед собою, такі цеглини, і ось ця, здається, просто найбільша, найтовща, <laughs> найважча. І тут у мене «Граф Монте-Крісто» Олександр Дюма. Я не читала цю книжку жодного разу. Взагалі ніколи. Я не дивилася жодної екранізації. І я не знаю, як взагалі ця книжка могла пройти повз мене. Хоча, можливо, навіть знаю. От коли я зараз це озвучила, в голову прийшла думка про те, що я ж не читала все своє життя ось так, як читаю зараз. Тобто я читала в школі шкільну літературу, а в школі ми не проходили цього твору. В університеті у мене була зарубіжна література, але я, ви знаєте, навіть не пам'ятаю, чи я там читала повні твори, тому що, окрім зарубіжної літератури, було дуже багато всього, що треба було вивчити, і я, скоріш за все, читала просто якісь скорочені відгуки на ті твори, бо просто не було часу. Читати для свого задоволення я розпочала, десь в 2019 році, ось так активно. До того я читала В 10-11 класі, на першому курсі, також в своє задоволення, але саме книжки сучасних українських письменників, мені вони були якимись дуже близькими, а от подібну літературу я взагалі оминала, я не читала, не дивлячись на те, що в мене вдома були книжки Олександра Дюма, просто ось, не знаю, там 12, 20, скільки їх там в тому, не циклі, а серія колись така виходила, зелененькі книжки, можливо, ви навіть маєте такі на своїх книжкових полицях, старенькі, але мені здається, у дуже багатьох вони були, вони ще за підпискою виходили, мені мама розповідала. А от «Графа Монте-Крісто» я ніколи, ніколи не читала. Я читала у Олександра Дюма, що, «Королеву Марго», мабуть, та й все. Може, ще що. Але пам'ятаю лише «Королеву Марго». Тому я дуже хочу нарешті познайомитися із «Графом Монте-Крісто». Отож цього року я точно хочу надолужити те, що я не прочитала цю книжку, коли була підліткою, і обов'язково прочитаю її, але я думаю, десь уже навесні або ближче до літа. Хоча, чесно кажучи, я поглядаю на неї кожного дня, тому що ось цей стосик книжок у мене стояв окремо вже декілька днів. І найбільше, мабуть, серед всіх цих книжок я дійсно хочу прочитати саме «Графа Монте-Крісто». Я купила собі ще цю книжку і в електронці, і тепер маю її ще й в електронці, тому що я розумію, що читати в папері буде постійно дуже складно. Тут ще досить дрібний шрифт і так тісно все написано, не так багато діалогів, <laughs> і тому я думаю, що я буду і в електронці читати, і в папері, коли скоро. Скоро. Рухаємося далі. Далі покажу вам ще одну цеглину. Цього разу це вже детектив. І щороку я собі планую хоча б один детектив Роберта Галбрейта. На цей рік у мене «Чорнильно-чорне серце». Однак я думаю, що я прочитаю і «Стрімку могилу», чесно кажучи, у мене «Стрімка могила» також є, а тому що щороку я читаю як мінімум дві книжки. Я не планую дві, тому що це, по-перше, не цікаво. По-друге, я завжди залишаю собі ось той невеличкий хвостик, щоб у мене був якийсь вихід із ситуації. І також я думаю, що кожна книжка Роберта Галбрейта все товстіша і товстіша, тому є велика вірогідність того, що, можливо, навіть я прочитаю цього року лише одну. І я на цю книжку чула такі не найкращі відгуки, саме що розслідування тут, менш цікаве, наприклад, як це було в «Бентежній крові» чи буде в «Стрімкій могилі». Ось чомусь саме тут, щодо розслідування, я чула такі посередні відгуки. Я, до речі, хотіла подивитися, яка це книжка за рахунком, тому що мені здавалося, чи то п'ята, чи то шоста, все-таки шоста, думаю, сьома – це «Стрімка могила». Але цієї інформації на книжці ніде немає, мені її реально не вистачає, тому дуже-дуже дивно. У будь-якому разі я читатиму та ділитимуся з вами своїми враженнями щодо цього детективу.
Мені подобається те, як пише Галбрейт. Мені інколи навіть не настільки важливе саме розслідування, як стосунки головних героїв, як вони там будуть взаємодіяти далі, що з того всього вийде, буду читати. Далі покажу вам книжку ще однієї письменниці, з якою я вже знайома і читала у неї дві книжки. Одна мені сподобалася десь 50 на 50, поставила їй 3,5, читала десь років 2-3 тому. Але от друга – це та, яку я прочитала в кінці 2024-го і яка на мене справила просто таке враження. Це була така атмосферна історія, що я вирішила цього року продовжити знайомство із Розамундою Пілчер, і цього разу я взяла її «Шукачі мушель». До речі, наскільки я зрозуміла, цього року будуть виходити ще книжки Розамунди Пілчер у видавництва РМ. Вони в коментарях відповіли комусь, що поки що ми не скажемо вам, яка це буде книжка, коли, але точно слідкуйте за анонсами, тому є дуже велика вірогідність, що «Шукачів мушель», якщо, наприклад, вийде найпопулярніша робота Пілчер, я забула зараз назву, звісно, <laughs> коли знімаю це відео, можливо, я просто буду читати «Повернення додому». Можливо, я буду читати «Повернення додому» краще, тому що то вважається її просто найкраща з найкращих робота. Але «Шукачі мушель» також чула прекрасні відгуки на цю історію. І тут, знову ж таки, впевнена, буде все дуже атмосферно, Англія, Корнуолл. Жінка, перед якою стоїть дуже складний вибір, тому що вона знаходить, чи не знаходить, а просто дізнається, що картина її батька, яка, власне, називається «Шукачі мушель», коштує дуже багато. І от вона, скоріш за все, буде думати, що робити з тією картиною, як так діяти, щоб зберегти і сім'ю, і щоб все у неї було добре. Якось так. Анотація дуже розмазана, дуже незрозуміла. І я сподіваюся, що ця книжка мене все-таки більше навіть вразить не історією як такою, а от саме своєю атмосферою і своєю філософією. Давайте трошки поговоримо про фентезі, тому що, подивившись на ці книжки, про які я вже поговорила, може скластися враження, що я взагалі собі не запланувала жодного фентезі, але ні, я буду читати, і я вже, до речі, розпочала рік з фентезі. Я сьогодні дочитую другу книжку вже, власне, фентезі. І ця книжка, яку я зараз вам покажу, це та історія, яку я маю навіть англійською в себе на поличках, тому що вона була дуже популярною десь 2 роки тому. І про неї всі говорили на закордонному буктюбі. Я тоді придбала собі цю історію, і я так і не прочитала, я розпочала її читати. Я пам'ятаю, мені дуже сподобалося те, як вона була написана і є написана. Але от чомусь вирішила зупинитися, і, мабуть, у мене була якась чуйка, якесь відчуття, що все-таки у мене буде примірник українською рано чи пізно, і так і сталося. Зараз мова йде про Шелі Паркер Чан та її «Та, що стала сонцем». Це перша частина дилогії. Як тільки я отримала цю книжку, я відразу розпочала її читати, тому що мені захотілося згадати, як же красиво тут все написано, і так і є, переклад просто шикарний, мені все подобалося. Я прочитала, правда, тільки 25 перших сторінок, але точно буду продовжувати далі, тому що вона прекрасна.
Вона болюча, скоріш за все, буде, але прекрасна, бо в центрі сюжету тут у нас дівчинка в дуже-дуже бідній сім'ї, з якою взагалі ніхто не рахується. Її не вважають за людину навіть. Вона змушена сама собі знаходити їжу десь, але так чи інакше вона стане тією, що стала сонцем. Як це станеться, будемо читати з вами. Ой, аж мурахи бігають по мені, тому що згадую просто ті перші сторінки, все там так кінематографічно, все так яскраво, я собі в голові все це так уявляла. Ще одна фентезі-історія, яку я просто не можу не показати, не дивлячись на те, що я запланувала, ну, як мінімум 3-4 книжки із цього циклу на цей рік, я покажу лише п'яту частину. І це у мене «Колесо часу» та п'ята частина, яка називається «Вогні небес». Ми читаємо «Колесо часу» із моїми підписниками. Є група в Telegram, де ми читаємо, обмінюємося враженнями. Цю книжку ми розпочинаємо читати в лютому, тому якщо ви також зупинилися, наприклад, на цій і бажаєте читати в компанії, можете долучатися, це все у відкритому доступі, так би мовити. Посилання я залишаю в описі під відео, як і інші посилання, наприклад, на моє спонсорство та на мій Goodreads, на мій Instagram, Telegram і тому подібне. Так от, «Вогні небес» – це вже п'ята частина із велетенського епічного циклу Роберта Джордана. Це у нас класична фентезі-історія, де головні герої, вихідці із маленького села, стануть тими, ну, власне, ким вони стануть, тому що я ще не знаю, ким вони стануть, я ж тільки до п'ятої частини дочитала. Але я бачу їхній шлях, у кожного з них буде своя окрема історія, своя стежка, якою вони йтимуть. І це дуже цікаво. Я собі що подумала, що багато хто зупиняється, прочитавши там перші дві-три частини, а все через те, що тут треба зловити ось ту хвилю. Якщо ви будете на одній хвилі з цією історією, з героями, то, скоріш за все, ви не будете звертати увагу на те, що десь буде історія йти повільніше, десь буде динамічніше, десь ми будемо читати взагалі про якісь події в зовсім іншій частині світу, але це потрібно. Це потрібно для того, щоб ми зрозуміли взагалі, що відбувається у цьому світі, і я для себе зрозуміла, що я є частиною цієї історії, тому що я знаю і спостерігаю абсолютно за кожною малесенькою дрібничкою. Можливо, комусь це не подобається, навпаки, що ось так кожна малесенька дрібничка тут береться до уваги, описується, і кожна деталька, кожен камінчик важливий, тому що вони творять історію. Навіть оці якісь частинки статуї, умовно, які знаходять наші герої, вони дуже-дуже важливі для самої історії. І от тут треба просто спіймати хвилю, на якій ви будете далі знаходитися при читанні «Колеса часу». Ну і, звісно, набагато цікавіше читати і обговорювати такий велетенський цикл у компанії. Отож, п'ята частина «Вогні небес», і я до тебе скоро доберуся. Ну і, звісно, я не можу не показати ще одну епічну фентезі-історію, яку я, в принципі, хотіла би дочитати цього року, Тому що всі книжки я вже маю на своїх книжкових поличках, але все одно я розумію, що це не зовсім те, що, скоріш за все, станеться, бо я буду смакувати кожною сторінкою. І тут у мене четверта частина із циклу «Хроніки Буресвітла» під назвою «Ритм війни». Ця книжка, до речі, зовсім скоро виходить і українською. А чому я не прочитаю і останню п'яту? Тому що, я думаю, я все-таки буду навіть перед цією читати ще декілька інших історій Сандерсона для того, щоб більше зрозуміти все те, що відбувається. Тому що навіть коли я читала третю частину Oathbringer, я така думаю, так, мені не вистачає, що я не прочитала, наприклад, там ще одну історію. Бо я знаю, що ось це, ось така система магії, вона з іншого світу, з іншої планети. І я тільки знаю це виключно через те, що я дивилася якісь відео про Сандерсона та про його творчість, про його книжки. Але от що саме, мені б хотілося дізнатися самій, дізнатися більше. Тому я думаю, що я все-таки трошки притримаю ось цю книжку і в першу чергу прочитаю декілька інших історій Сандерсона, а потім прийду сюди. Зовсім скоро я вам обіцяла відео про весь архів Буресвітла, вони ж хроніки Буресвітла, я над ним працюю, відео буде зовсім скоро, і воно буде, я думаю, вчасно якраз до виходу ось цієї четвертої частини українською. Оскільки я також не читала четверту частину, я думаю, що в цьому відео я точно зроблю спойлерну частинку, де ми будемо з вами обговорювати певні теорії, що може тут статися, мої припущення, бо мені здається, що я вже дістала цими теоріями і припущеннями моїх подруг, які також читали «Присяжника». Ось так, друзі, рухаємося з вами далі. Залишилося скільки? 3 книжки виходить. Не остання книжка у жанрі фентезі, яку я буду вам сьогодні показувати, це робота, причому дебютна робота української письменниці Катерини Самойленко, яка називається «Двоповня. Закони Невриди». Що я знаю про цю книжку? Лише те, що тут щось сталося, світ розділився на зовнішній та прихований, і буде головна героїня, яка потрапляє в інший світ, і буде вирішувати, скоріш за все, певні питання, які її хвилюватимуть, а також тут буде багато політики, економіки. Це виходячи з відгуку Марини Книголісся, до речі, тому що я сама не читала поки що зовсім, але бачила відгук про те, що так, скоріше за все, тут от не типове якесь роментезі, ні, тут набагато більше всього вигадала авторка. Тому цікаво познайомитися. Я, до речі, маю також різний мерч по цій історії, тому буде взагалі <laughs> цікаво зрозуміти, хто тут є, хто на цих картинках. Мені взагалі дуже подобається ось ця листівка, я її обожнюю. Просто обожнюю. Чий же це будинок? Цікаво знати. Ну що ж, буду знайомитися з цією історією Катерини Самойленко. Якщо ви читали, напишіть в коментарях, як вам ця книжка. Далі покажу вам книжку, яку я вже також розпочала читати. Прочитала перші два розділи спеціально для того, щоб зрозуміти, як пише авторка, тому що з нею я не знайома, однак вона є дуже популярною.
І, по-друге, щоб зрозуміти, чи додавати її в книжкові плани на рік, чи не додавати. І тут мова йде про Елін Хільдебранд та її «Літо 69-го». Чому я обрала саме цю книжку? Тому що, в першу чергу, це одна з її найстаріших історій. І я наскільки зрозуміла, що книжки Елін Хільдебранд хоч і є так званими стенделонами, вони все одно знаходяться всі в одному й тому самому всесвіті. І через те тут багато героїв якось пересікаються, хтось комусь є братом, знайомим і тому подібним. Тобто вони кочують з історії в історію. І тому я думаю, що я прочитаю спочатку все-таки ось цю, і у цієї книжки дуже непоганий рейтинг, у неї багато читачів, у неї дуже багато відгуків. Єдине, що я можу сказати про цю книжку, я, до речі, також до 25-ї сторінки дочитала, як і та, що стала сонцем. Я можу сказати лише те, що тут, скоріш за все, це та історія, яку ідеально читати влітку, тому що на початку наші головні герої їдуть в готель Нантакі. Це, власне, місце, де відбувається найбільше <laughs> історії Елін Хільдебранд, літні канікули, як вони там будуть проводити свій час і тому подібне. Але тут я ще зрозуміла, що на фоні всього цього є в'єтнамська війна, куди відправляють сина нашої головної героїні. Що там з цього всього вийде, побачимо. Може, взагалі оця головна героїня і не буде головною героїнею, а діти будуть головними героями. Я не знаю. Але на книжки Елін Хільдебранд є дуже-дуже багато крутезних відгуків, тому я вирішила також познайомитися з цією письменницею. До речі, українською видані дві книжки цієї письменниці. Вони виходили у видавництві Старого Лева. Однак, які, я десь тут вам додам інформацію, тому що я не пам'ятаю назву. Ну і завершити цю десятку я хочу на книжці, яка, мені здається, може потенційно стати не тільки книжкою року, а й взагалі однією з найкращих, що я читала за все своє життя. Ось є у мене таке відчуття. Зараз книжки у мене немає, тому що її читає моя мама. До речі, навіть уже прочитала, якщо я не помиляюся. Треба тільки забрати цю книжку у неї, і це «Стовпи землі» Кена Фоллета. Це та історія, на яку я ставлю дуже багато. Ви мені казали, що я її прочитаю дуже швидко. Вона дуже динамічна, вона дуже цікава, і це якраз, цитую, те, що тобі має сподобатись. Хто я така, щоб вас не слухатися, отож я сподіваюся, що найближчим часом мені вдасться познайомитися з творчістю цього письменника, тому що я ще не знайома з жодною із його робіт, хоча маю трилер у себе на поличках також ніколи. Планувала прочитати восени минулого року, але я не встигла, бо там така добряча книжка. Але от «Стовпи землі» – це просто моя найбільша бажанка після «Графа Монте-Крісто». Якось так. Отож, друзі, такі 10 книжок я собі запланувала на цей рік. Звісно, я буду читати набагато більше. Окрім цього, я вам розповідала, які 10 циклів я хочу розпочати цього року. Там було 5 фентезі-циклів і також 5 циклів в інших жанрах, тому якщо ще не дивилися, я залишу посилання в описі під цим відео. Ну а на цьому я буду завершувати це відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося, можливо, надихнуло прочитати якісь з цих книжок. Якщо, до речі, якісь з них ви читали, напишіть в коментарях, що ви про них думаєте, але, як завжди, без спойлерів, Ну а я з вами побачуся уже у наступному відео. До скорої зустрічі! Па-па!